Так, по знахідочкам. По Комоду пройшлися, вон знизу Комод лежить, а те зверху Брутія Кріспіна, дружина Комода. Брутія Кріспіна народилася в 164 році, Римська імперія, в Римі. Померла в 188 році на Капрі, Римська імперія. Дружина римського імператора Комода. Кріспіна походила з роду Нобелів, Брутіїв, донька Гая Брутія Презента, консула в 153 роках в Римі. Та мати була її Либерія Кріспіна. Улітку 178 році імператор Марк Аврелій уклав шлюб поміж Брутією Кріспіною та своїм сином Комодом. Це робилось згідно з планами імператорів по зв'язку з ну, найвищими римськими там військовими імператорськими родинами. Відразу після весілля Кріспіна отримала титул Августи. Ну, так вони прожили там до 178 року по 180 рік. Втім, становище Брутії похитнулося після замаху на Комоду от 182 році з боку Марка Умідія Квадрата Аніана. Комод вцілів після замаху, але він Умідія стратив. Разом з тим він взяв до себе ймовірну коханку Марцею этого Марка Квадрата. І що саме цікаво, запам'ятайте, Марцею. Я там попередньо говорив за Комода по історії. Після цього Марція фактично стала дружиною імператора, відсунувши у бік Августу, ну, то есть Кріспіну. Кріспіну було, виходить, Комод заслав на Капрі, на остров Капрі, де вона померла у 188 році, і то за наказом Комода було її вбито. А тепер, що цікаво по Марції, яку він взяв після цього. Марція же ж участвувала в заговорі вбивстві Комода в 192 році, де вона підлила йому вино з ядом, но яд не подействував. І, виходить, Комода <coughs> напарник, з яким він тренувався по рингу, бо Комод в останнє время <coughs> ну, возомнив собі там, типа Геракл, він сражався на рингах там з животними, з цими. І от його напарник, який тренувався з ним, Нарцис, так звали його, задавив, ну, задушив, коротше, Комода. От так і закінчило життя Комода. Що цікаво, відправив дружину на Капрі, де її вбив, обвинивши типу в ізміні.